Уважаемые товарищи, добрый день. Сегодня мы проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Отработаем действия должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Україна та Росія за посередництва Катару ведуть перемовини щодо припинення ударів по енергетиці одне одного. Тим часом Російська Федерація, і Москва заявляє про це відкрито, починає тренування стратегічних сил ядерного стримування і змінює тактику ударів по українській енергетиці, прагнучи лишити цілі регіони без світла. Захід закликає до припинення ескалації, а в Курську область вже прибули північно-корейські сили. Якщо ви також ставите собі питання, <laughs> що в біса відбувається і коли цей сюр скінчиться. Ну, щодо другого, не обіцяю сьогодні якихось висновків. Ну, а щодо того, що відбувається, зараз розкладемо по поличках. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Отже, друзі, що сталося? Україна та Росія нібито напередодні, за думкою видання Financial Times, які спираються на свої джерела, зустрілися, аби почати переговори про припинення атак на енергетику. Київ намагається відновити переговорний процес за посередництва Катару, який у серпні був близьким, але зазнав краху після початку операції Збройних сил України на території Курської області. Повідомляють джерела The Financial Times, серед яких є посадовці в Україні. Згідно із інформацією українського чиновника, Росія та Україна вже зменшили і так кількість атак по енергетиці одна одної в останні тижні в рамках певних угод, досягнутих розвідувальними службами. Минулого тижня в інтерв'ю Financial Times Зеленський заявив, що відмова Російської Федерації від ударів по енергетичній інфраструктурі може стати першим кроком для завершення гарячої фази війни. За його словами, це також продемонструє, що Москва готова до мирних переговорів. Чи реалістично все це? Давайте послухаємо Віталія Портникова. Тут питання не в зацікавленості Володимира Зеленського в цьому процесі, а в зацікавленості диктатора Путіна. Послухайте.
Але виникає досить важливе питання, наскільки українські удари по російській енергетичній інфраструктурі є дійсно серйозним випробуванням для Володимира Путіна. Наскільки вони впливають на російську економіку і можливості Збройних сил Російської Федерації. Наскільки Володимиру Путіну є пріоритетнішим забезпечити відсутність українських ударів по російській енергетичній структурі перед його бажанням знищити сусідню державу і приєднати принаймні більшу частину її території до Російської Федерації?
Тож, як ви розумієте, у певних домовленостях, а ми не раз з вами говорили, що домовлятися із Росією – це себе не поважати. Втім, посередництво Катара, певний успіх на кількох напрямках обміну полоненими – це все історія, яка нині ставить ще більше питань, в яких рамках варто домовлятися, аби Росія ці домовленості виконувала і за яких умов. Підтвердження бачимо наступні. Видання Forbes пише, що Росія змінила тактику свою по ударах енергетичних. Ворог прицільно обстрілює енергооб'єкти, наприклад, Сумщини. Внаслідок цього вранці 28 жовтня понад 16 тисяч мешканців залишилися без електроенергії. На території Сумщини графік відключень світла запровадили. І зробили це не тільки на Сумщині, але і в Полтавській області. Відновили енергопостачання за 12 годин. Втім, до того люди сиділи без світла.
Ми вже відпочивали. Чуємо, гуде, стріляють по ньому. Чуємо, вже притих, гул немає мотора. І дитя до нас тільки прибігло, і зразу така волна, ну, у этот самий, ну, у вікно.
Та плам'я воно і штора загоріла.
Ми не могли зрозуміти, що то таке.
Вон штору викинули пожар.
А дитина кричить, ми кричимо, а тоді вже глянули, що ж там воно горить, а не наш будинок. Давай бігом вискакувати, дзвонить на 102.
Загалом енергетичну інфраструктуру Сумщини ворог обстрілював щонайменше 5 разів за останні 10 днів. Це щоб прослідкувати виконання цих домовленостей секретних, про які ми з вами не знаємо, але Financial Times стверджує, що вони були. Нова тактика може дозволити Росії повністю знеструмити регіони, у перспективі загасити всю лівобережну Україну, залишивши її без світла. У чому полягає, ви запитаєте, Яніно, ця нова тактика Російської Федерації? Останнім часом росіяни зосереджуються на тому, що вони б'ють не лише на високовольтних підстанціях Укренерго, але і на регіональних розподільчих підстанціях обленерго, зокрема потужністю 110 кВт та 35 кВт. Ці місцеві об'єкти значно менш захищені, аніж великі об'єкти, як ви знаєте, і відчувають дефіцит запасних компонентів і кваліфікованого персоналу, що уповільнює подальше їхнє відновлення після обстрілів. Наразі обстріли на Сумщині не завдають критичної шкоди загальнонаціональній енергетиці, проте, друзі, як кажуть, winter coming soon, Зима попереду. У випадку подальшої ізоляції цього регіону гнучкість та стійкість енергосистеми всієї енергомережі може суттєво і суттєво знизитися. Це ускладнює можливості перепідключення до альтернативної лінії електропередач, особливо за умов подальших атак. Про це стверджують експерти. Ще про цікаве, друзі. Секретний пункт плану перемоги Зеленського оприлюднило видання The New York Times. Пам'ятаєте, ми про нього говорили, коли було оприлюднено взагалі план перемоги. Так от, у цьому пункті Київ нібито просить США про постачання далекобійних ракет «Томагавк». Україна заявила, що потребує цієї зброї як засобу стримування, проте високопоставлений представник США вже назвав цей запит нереалістичним.
It was confidential information between Ukraine and White House. How to understand these messages? So it means between partners there is no any confidential things.
Томагавк. Що це таке, друзі? Ракета із радіусом дії 1500 миль, що суттєво перевищує можливість наявних у ЗСУ ракет «Атакмс». Ця зброя стала би значним підсиленням, однак Вашингтон має обмежені можливості, особливо з огляду на загрози із Близького Сходу та Азії. Тому США нині скептично оцінюють запит Києва, що немає, мовляв, достатніх аргументів, як саме Україна буде використовувати цю зброю. Північно-корейські війська. Хочу зазначити, друзі, що вони вже на території України. Загроза ескалації зростає ще більше. За даними Financial Times і Марка Рютте, генсека НАТО, частина військ на території України, частина військ на території Курської області, і це суттєво створює загрозу щодо подальшого розвитку подій на Курщині.
Йдеться про те, що війська Північної Кореї залучено в Курській області, що саме собою показує на значну ескалацію.
Марк Рютте стверджує, що це небезпечний розвиток, адже КНДР не тільки порушує резолюцію Ради безпеки ООН, але прямо втручається у війну в Україні. НАТО вже закликало Російську Федерацію припинити співпрацю з КНДР, мовляв, це загрожує ескалації. Ну, окрім глибокого занепокоєння, ніяких дій наразі, як ви бачите, не стається. І США одночасно закликає Китай вплинути на КНДР, аби ті зупинилися. За даними CNN, американські офіційні особи не сподіваються, що Пекін підтримує їхній запит, але тим не менше ракет і озброєння дальньої дії нам теж не дають. Недостатньо аргументів.
Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. Я вам окреслила ситуацію, якою вона є на даний момент, аби ви були в курсі. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Друзі, дякую всім вам за довіру. Обіймаю. Слава Україні, слава Збройним силам. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. До зустрічі!